Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і давайте ну швиденько пригадаємо перетворення звичайних дробів. Отже, перетворюємо неправильний дріб у мішане число. Пригадуємо, що риска дробу – це дія ділення. Ділимо дев'ятнадцять на п'ять і виходить в нас три цілих. три на п'ять – це п'ятнадцять, а ми маємо дев'ятнадцять, в остачі чотири. Пишемо його в чисельнику, знаменник п'ять і отримуємо три цілих чотири п'ятих. Давайте ще двадцять три третіх. Знову ділимо двадцять три ділимо на три, буде по сім, сім на три – двадцять один, так? А маємо двадцять три, значить в остачі два. Отже, отримуємо сім цілих дві третіх. Далі. Тепер навпаки, нам треба мішане число перетворити в неправильний дріб. Згадуємо, п'ять множимо на три – п'ятнадцять, і додаємо один – шістнадцять, шістнадцять третіх. дванадцять множимо на чотири – сорок вісім, а сорок вісім додати три – це п'ятдесят один. Отже, отримали п'ятдесят одна четверта. Дуже просто. Далі згадуємо, як скоротити дріб. Скоротити дріб – це означає поділити чисельник і знаменник на одне й те саме число. Дивимось, і шістнадцять, і двадцять легко видно, що ділиться на чотири. Тому можемо ділити. шістнадцять ділимо на чотири, маємо чотири, двадцять ділимо на чотири – п'ять. Отже, замість дробу шістнадцять двадцятих ми можемо спокійно використовувати дріб чотири п'ятих. Це те саме число. Давайте далі. шістдесят вісімдесят четвертих. Бачимо, що тут теж треба знайти дільник спільний, причому не обов'язково одразу найбільший. Ну, наприклад, можна спочатку поділити на два чисельник і знаменник. Отримаємо тридцять, а в знаменнику сорок два. Бачимо, далі ділиться, ділиться на шість, ділимо поступово, але все одно дійдемо до того самого результату. Тобто тридцять ділимо на шість – п'ять, сорок два ділимо на шість – сім. І дріб п'ять сьомих він вже є нескоротний. Продовжуємо. Зводимо дроби до нового знаменника. Отже, якщо нам дано дріб чотири п'ятих і його треба звести до знаменника п'ятнадцять, ми можемо це зробити, використовуючи основну властивість дробу. Тобто ми бачимо, було в знаменнику п'ять, а треба п'ятнадцять. Логічно, нам треба домножити на три. Але щоб дріб не змінився, нам треба домножити і чисельник, і знаменник на три. Тоді ми в чисельнику отримуємо дванадцять, в знаменнику п'ятнадцять. І кажемо, дріб чотири п'ятих такий самий, як дванадцять п'ятнадцятих. Або, наприклад, три сьомих зводимо до знаменника сімдесят. Добираємо ось той додатковий множник, на що треба домножити. Логічно, що це на десять, бо сім на десять – сімдесят. І множимо три на десять – тридцять, сім на десять – сімдесят.
Тепер пригадуємо порівняння дробів. Якщо ми маємо два звичайні дроби, у яких одинакові знаменники, то тоді порівнюємо тільки чисельники. три сьомих менше, ніж чотири сьомих, ну бо три менше, ніж чотири. А тепер далі, якщо ми маємо три сьомих і три восьмих, тобто однакові чисельники, тоді більшим буде той дріб, у якого знаменник менший. Тобто, якщо ми ділимо ціле на сім частин, то це завжди будуть частинки більші, ніж коли ми його будемо ділити на вісім частин. Отже, ми кажемо три сьомих більше, ніж три восьмих. Буває, що нам треба порівняти дроби, у яких різні чисельники і різні знаменники. Ну, наприклад, шість сьомих, сім шостих. Але і тут варто подивитися, а правильні це дроби чи неправильні. Логічно, що шість сьомих – це правильний дріб, а сім шостих – неправильний. І тоді згадуємо, будь-який правильний дріб менший за одиницю, а будь-який неправильний більший рівний одиниці. Значить, правильний завжди менший, ніж неправильний. І ось коли вже у нас обидва дроби п'ять шостих і сім восьмих, різні чисельники, різні знаменники, і обидва дроби правильні, тут вже треба звести до спільного знаменника. Таким чином дивимося, шість і вісім, спільний знаменник двадцять чотири, домножуємо перший дріб на чотири, бо шість на чотири – двадцять чотири, другий на три, бо вісім на три – двадцять чотири, і маємо замість п'ять шостих виходить у нас двадцять двадцять четвертих, а замість сім восьмих маємо двадцять одна двадцять четверта. І коли вже знаменники однакові, порівнюємо чисельники і бачимо двадцять двадцять четвертих менше, ніж двадцять одна двадцять четверта. Робимо висновок, що п'ять шостих менше, ніж сім восьмих. Продовжимо далі. Додавання та віднімання. Згадуємо, як це робити. Якщо чисельники, вірніше, якщо знаменники однакові, то <clears throat> ми знаменник залишаємо той самий, а додаємо чи виконуємо дії лише із чисельниками. Тобто додаємо чисельники і отримуємо дріб шість одинадцятих. Так само тут бачимо, віднімаємо. Спільний знаменник, він той самий, тринадцять залишається, і тоді від сім віднімаємо два і отримуємо п'ять тринадцятих. Коли ж знаменники різні, то треба знайти спільний знаменник. І тоді дивимося, шість і десять, спільний знаменник, це має бути число, яке ділитися і на шість, і на десять. Ну, тут легко, легко видно, що це тридцять. Тоді додатковий множник до першого дробу п'ять, а до другого три. І маємо п'ять тридцятих додати двадцять одна тридцята. Або, коли ми додамо, маємо двадцять шість тридцятих. Проте такою відповідь не залишаємо, тому що дріб можна скоротити. Скоротити на два. Тобто це виходить тринадцять п'ятнадцятих.
При відніманні те саме. Знайти треба спільний знаменник. Бачимо числа вісім і дванадцять, спільний знаменник двадцять чотири. дванадцять домножимо на два, а вісім на три при цьому. Тоді маємо п'ять на три – п'ятнадцять двадцять четвертих, відняти один на два – два двадцять четвертих. І маємо тринадцять двадцять четвертих. Якщо ми маємо мішані числа, нічого не міняється. Ні в якому разі не перетворюйте мішані числа в неправильні дроби, бо ви просто зробите собі складніше. Тому давайте спочатку додамо цілі, а потім додамо дробові. Але при цьому я бачу, щоб додати дроби, нам добре було б, щоб знаменники були спільні. Тобто дивимося вісім і три, спільний знаменник двадцять чотири. Перший дріб домножуємо на три, другий на вісім і отримуємо такі числа. чотири цілих, а тут домножуємо двадцять одна двадцять четверта. Додати дві цілих, а домножимо вісім двадцять четвертих. Далі бачимо шість плюс два, чотири плюс два – шість цілих і двадцять дев'ять двадцять четвертих. Але двадцять дев'ять двадцять четвертих дріб неправильний, так не залишаємо. Забираємо звідси одну цілу, додаємо до шістки, отримаємо сім цілих, і в остачі залишиться п'ять двадцять четвертих. Віднімання все так само. Тобто ми віднімаємо цілі окремо, дробові окремо, але для цього треба мати однакові знаменники в дробовій частині. Тому давайте з вами знайдемо спільний. Ну, тут легко три і шість, спільний знаменник шість, перший дріб домножимо на е, два. Так? Домножуємо і отримуємо п'ять цілих чотири шостих, віднімаємо одну цілу одну шосту. А тепер цілі можна відняти і дробові відняти. Від цілої віднімаємо, отримуємо чотири цілих, чотири шостих відняти одну шосту, три шостих. Знову дивимося, три шостих можна скоротити, тому обов'язково скорочуємо і отримуємо одну другу, чотири цілих одна друга. І що робити, якщо нам треба відняти ось такі числа? Знову бачимо дробову частину, звертаємо увагу, нам треба додатковий множник, спільний знаменник десять, і маємо дванадцять цілих дві десятих відняти три цілих сім десятих. Тепер розуміємо, що від цілих можна віднімати без проблем, а от що робити з дробами? Тут є такий прийом, який дуже легкий і корисний. Ви собі число дванадцять уявляєте як одинадцять плюс, а ту одну цілу подаєте у вигляді дробу десять десятих. Тоді замість дванадцяти цілих ви маєте одинадцять цілих десять десятих, а ще у вас було дві десятих, то ви можете сміливо записати, що це одинадцять цілих і дванадцять десятих. Тоді можна відняти три цілих сім десятих.
І бачимо, що при відніманні цілих вийде вісім цілих, а від дванадцяти відняти сім буде п'ять. Отже, вісім цілих п'ять десятих або вісім цілих одна друга – це і буде результатом. Продовжимо говорити про дії із дробами. Отже, переходимо до множення. Тут єдине правило, яке треба чітко пам'ятати, це правило при множенні чисельник дробу множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Перед тим, як перемножити, подивимось, чи можна скоротити. Бачимо, що можна. сім і двадцять один скорочуємо на сім. вісім і двадцять скорочуємо на чотири. І залишається у нас перемножити результати. один на п'ять – п'ять, а два на три – шість. Тобто вийшов дріб п'ять шостих. Далі чотирнадцять цілих множимо на дві третіх. Запам'ятайте, чотирнадцять множимо тільки на чисельник, знаменник залишається той самий. Чому? Ну, ми ж розуміємо, що чотирнадцять цілих – це те саме, що чотирнадцять перших. Тоді ми чотирнадцять множимо на два, а один на три. Ну, ми цього не пишемо, тому що ми дорослі і знаємо, як це робити. Отже, чотирнадцять помножити на два – це двадцять вісім, і поділити на три – двадцять вісім третіх. Далі можна виділити цілі. двадцять сім ділиться на три – це буде дев'ять, і один в остачі, отже дев'ять цілих одна третя. Коли ж у нас числа мішані, то щоб виконати множення, нам треба їх перетворити спочатку в неправильні дроби. Отже, зверніть увагу, при додаванні і відніманні ми мішані числа не чіпали, а при множенні чи діленні ми обов'язково перетворюємо в неправильні дроби. Тепер дивимося, три цілих одна друга – це три на два – шість плюс один – сім других, помножити, а одна ціла одна сьома – це те саме, що вісім сьомих. Далі множимо сім на вісім, два на сім, сім і сім скоротили, вісім і два теж скорочується на два. І отримали чотири цілих, тому що в знаменнику одиничка ми не пишемо. При діленні згадуємо правило, ділене залишаємо без змін, дію ділення міняємо на множення, а дільник обертаємо. Міняємо місцями чисельник і знаменник. А тепер просто як множення ми вже знаємо три на шістнадцять, вісім на сім. І скорочуємо, якщо це можливо. шістнадцять і вісім на вісім. шістнадцять ділимо на вісім – два, вісім на вісім – один. Все перемножимо. три на два – шість, один на сім – сім. При діленні знову ж мішаних чисел перетворюємо їх в неправильні дроби. чотири множимо на два – вісім плюс один – дев'ять других, а два множимо на шість – дванадцять плюс п'ять – сімнадцять шостих. Тепер пригадуємо, що нам треба обов'язково замінити дію ділення дією множення. Перше число ділене без змін, дія ділення міняється на множення, і дільник обертаємо шість сімнадцятих. Ну, щоб не переписувати, запишемо зразу під спільну риску дробу. А тепер скорочуємо. два і шість скорочуємо на два. І отримаємо дев'ять множимо на три – двадцять сім, один на сімнадцять – сімнадцятих. А тепер маємо одна ціла точно буде і десять сімнадцятих. Ну і п'ять сьомих ділимо на два, все те саме. п'ять сьомих множимо на число обернене до числа два. А обернене до два – це завжди одна друга. І бачимо, що навіть якщо ми запишемо під, при скороченні, нічого не скоротиться, тому ми перемножаємо відразу чисельники і знаменники. Все легко і просто, якщо пригадати і відтренуватися.